Саме сьогодні, на попередні такого свята, як Великдень, КНП Саф'янівської сільської ради Центральна районна лікарня Саф'янівської територіальної громади отримала апарат штучної вентиляції легенів. Ми дуже вдячні всім, хто до цього причетний, пану Олегу, пану Ігорю. Та щиро слова подяки ми отримуємо пану Володимиру Бекішу, президенту Асоціації українців Верони, співвласнику компанії Монотень Італія, пану Роману Гайдану, віце-прем'єру Асоціації українців Вероні, президенту фундації Росе Презентані, пані Галині Висоцькій, співвласниці компанії Моноліт Італія, оформленням та відправкою апарату швидкої вентиляції легенів, і які щодня присвячують свій час для досягнення нашої спільної мети – перемоги України над окупантом. Давіде Греко, Ірені Шмигами, Георгію Нестерову, Ігорю Цимбираву, вибачте, Наталії Созонтовій, Оксані Мацюці, Івану Гойдану, Руслану Нахемко, Ользі Костіві. Також я хочу сказати щирі слова подяки за те, що ви нас почули, за те, що ви нас підтримуєте. Саме сьогодні в Україні війна. Це час, коли ми маємо об'єднатися, допомагати людям. Саме цим займається наша лікарня. Вона завжди поруч біля кожного пацієнта. Ми завжди допомагаємо, ми завжди відкриті для співпраці. Бо люди – це наше майбутнє, а діти – це святе. Щирі слова подяки. Ми дуже сподіваємося, що наша плідна співпраця буде і надалі. Дякуємо вам.
Дякуємо. Я приєднуюсь до таких гарних слов. Це дуже сучасний апарат. Він допоможе нам сучасно оказувати медичну допомогу нашим місцевим жителям, так і жителям нашого регіону. Дуже вам дякую.